Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто скерував у бюджет України 10 мільйонів євро та як часто в громаді моніторять стан захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів? Вітаю, це Марія Канцелярист і далі про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І про новини держави. До бюджету України направили 10 мільйонів євро в межах реалізації угоди між МОЗ України і Банком розвитку Ради Європи. Це перший транш проєкту зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя. Міністерство соцполітики разом із Мінцифри готують пілотний проєкт із запуску послуги з нарахування базової соцпідтримки в Дії. Це буде одна допомога замість п'яти, більш значна по сумі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Керівництво Новояворівської міськради спільно з надзвичайниками успішно провели обстеження захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів. Такі заходи фахівці організовують щоквартально. На 28 вересня від 10 години запланували проведення прощі для медичних працівників у Страдчі. У програмі заходів архієрейська свята літургія, згодом на прочан чекає хресна дорога, молебен і відвідини Печерного монастиря. Новояворівська міськрада візьме участь у конкурсі «Громада на всі 100». Планують забезпечити перекачування стоків від шкла на очисні споруди МКП «Новояворівськ водоканал» із метою подальшої очистки. Деталі про умови конкурсу є в наших соцмережах. У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали Марію Балушку. Вона стала лауреаткою премії Гран-прі всеукраїнського конкурсу бандуристів «Довга лоза». Працювала з дівчиною викладачка Галина Кархут. Днями відбувся дебют хору церков Успіння Пресвятої Богородиці сіл Добростани та Воля Добростанська. Молитва «Отче наш» прозвучала від колективу вперше на престольному празнику. До події 54 дитини готувались більше 4 місяців. Диригентка і засновниця хору Тетяна Харович. До слова, деталі про прийом нових учасників є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Принципове яворівське дербі анонсували у футбольному клубі «Гірник». Спортсмени вже 29 вересня зіграють із командою «Корміл». Локація – місто Яворів, стадіон імені Євгена Смука. Стартовий свисток пролунає о 15-й годині. Новояворівчанки перемогли в чемпіонаті області з гандболу. Захід днями відбувся саме в нашому місті серед дівчат 11-12 років народження. Відтак, за підсумками змагань, команда дитячо-юнацької спортивної школи «Янтар» здобула перше місце. І про погоду на вихідних в області: мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 19 градусів, уночі 8. Подекуди грози вранці та вдень місцями значні дощі, шквали 15-20 метрів на секунду та град. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І на тепер це все. Далі на Yantarne.FM безліч хітів, тож приємного відпочинку.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.